Доброго дня, починаємо урок математики. Перше завдання – вирази триста сорок вісім усно. дев'ять додати три. дванадцять. вісім додати п'ять. дванадцять. дев'ять додати два. одинадцять. шість додати сім. тринадцять. А тут сім додати шість. А ми пам'ятаємо, що при перестановці доданків сума не змінюється. шість додати сім буде тринадцять, значить сім додати шість також буде тринадцять. Наступне завдання номер триста сорок дев'ять. Самостійно, письмово. Нагадую, коли у нас додавання віднімання двоцифрових чисел, ми одиниці до одиниць, десятки до десятків. Наприклад, три додати два буде п'ять, два десятки. Ой, вибачте, ми віднімаємо. три відняти два дорівнює один, два десятки мінус два десятки буде нуль десятків. нуль десятків ми не записуємо, тому що ну, ми не звикли записувати нуль, один, просто один. І так далі самостійно, потім перевірити, чи вірно ви зробили. Перевіряємо. три додати три буде шість, один десяток додати один десяток буде два десятки. Далі три відняти два дорівнює один, шість десятків відняти три десятки дорівнює три десятки. три додати два дорівнює п'ять, два десятки додати два десятки дорівнює чотири десятки, дев'ять відняти сім дорівнює два, чотири десятки відняти три десятки дорівнює один. один додати вісім дорівнює дев'ять, два десятки додати шість десятків буде вісім десятків. чотири відняти три дорівнює один, шість десятків відняти п'ять десятків дорівнює один. один додати сім дорівнює вісім, три десятки додати чотири десятки дорівнює сім десятків. Наступне завдання усне. Котру годину показує кожен годинник. І так, уявимо, що це ранок. Стрілочка маленька на п'ять, велика на дванадцять, тобто це п'ять годин ранку, п'ять нуль нуль. А якщо це у нас після обіду, то як годин дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Значить, сім годин, сім, вибачте, сімнадцять нуль нуль. Тут дивимось, якщо це ранок, стрілочка велика на сім, маленька, вибачте, стрілочка маленька на сім, велика на дванадцять, тобто нуль хвилин. сім, нуль, нуль.
Або, якщо це вже після обіду, це тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Якщо це вечір, значить дев'ятнадцять, нуль, нуль. Далі маленька на шість, велика на дванадцять, значить хвилин нуль і шість, нуль, нуль, якщо це рано. А якщо це вечір, то як години рахуємо? тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, нуль, нуль. Це якщо вечір вже. Наступне завдання – це задача. Задача письмово, пишіть задача триста п'ятдесят один. Два віслючки взяли з городу по вісім гарбузів кожен. Ось два віслючки, один вісім і другий вісім. А на городі залишилося на тридцять гарбузів більше, ніж вони взяли. Тобто, ніж вони всього взяли на тридцять більше. Скільки гарбузів залишилось на городі? Ще раз. Було два віслючки, один вісім, другий вісім. На городі залишилося на тридцять більше, ніж вони взяли. І так, для початку давайте дізнаємося, скільки ж вони взяли. Перша дія вісім додати вісім. Дорівнює шістнадцять, і ми рахуємо г, гарбузи. Це вони взяли. Пишемо взяли. І тепер ми дізнаємося, вже знаємо, скільки ж вони взяли. І, значить, як ми дізнаємося, скільки залишилося? Якщо на тридцять більше, ми шістнадцять додамо тридцять, бо на тридцять більше. Порахуйте самостійно відповідь, запишіть самостійно. І так, шість додати нуль буде шість, один додати три буде чотири, сорок шість г гарбузів. Відповідь. Скільки гарбузів залишилось, нас питали? Ми запишемо, залишилось сорок шість гарбузів. Наступна задача. Письмова. У трьох кошиках вісімдесят груш. Ось ми бачимо. У перших двох по двадцять груш. Тобто тут двадцять, тут двадцять. Скільки груш у третьому кошику? Дуже простенька задача. Як дізнаємося, скільки тут? Від вісімдесяти віднімемо перший кошик і другий кошик. Пишемо вісімдесят, відняти двадцять і відняти двадцять. Якщо вам зручно, ви можете першу дію вісімдесят мінус двадцять, а другу дію від... це те, що вийшло в першій дії, відняти ще двадцять. І так, вісімдесят мінус двадцять буде шістдесят, шістдесят мінус двадцять буде сорок. сорок груш у третьому кошику. І відповідь. Скільки груш у третьому кошику ми пишемо? У третьому кошику сорок груш, або скорочено просто сорок груш.
Далі усне завдання. Розстав дужки так, щоб порядок виконання дій допоміг прочитати слово лящ. Тут уже підказочка, що перша буква Л, але ми знаємо, що коли у нас додавання, віднімання, то ми зразу записуємо та розв'язуємо так, як записано. А от перша дія, нам треба, щоб було віднімання, то ми зробимо її в дужках. І тоді перша буква буде Л, далі вже в порядку запису лящ. І ще одне письмове завдання. Накресли прямокутник, сторонами якого є дані відрізки, знайди його периметр. Тобто це у нас довжина, а це буде ширина. Виміряйте довжину, це чотири сантиметри, і ширину. Ось буде ширина по одному сантиметру, і чотири сантиметри довжина. Ось такий прямокутничок має вийти. І назвіть, що це А, Б, С, а тут буквочку самі придумайте і підпишіть прямокутник. А як знайти периметр? Це сума довжин всіх сторін. Тут чотири, тут один, тут чотири, так, тому що протилежні сторони рівні, і тут один. Щоб знайти периметр, треба всі сторони додати. І ваше самостійне завдання. Це вирази триста п'ятдесят п'ять і задача. У трьох човнах було вісімнадцять моряків. У першому човні їх було вісім, у другому шість. Скільки моряків було в третьому човні? Така сама задача, як про кошик із грушами.